У нашому координаційному штабі з приводу обміну полоненими висловили сподівання, що світ схилить Росію продовжити обмін полоненими, українських полонених з Росії, щоб можна було забрати в обмін на російських полонених, які тут у нас є, яких стає все більше і більше. На жаль, все більше і більше стає і наших полонених там. При тому не можна порівняти умови, в яких утримуються наші там і їхні тут. Їхні тут як на курорті. Та вони і їхати не дуже то хочуть, я так розумію, тому що він поїде туди і його пустять на м'ясо. А тут він чудово собі живе просто як ну, такому типовому радянському курорті, без ізлішеств, не Хургада, не Шарм-ель-Шейх тим більше, але і точно не те, що вони там мають на фронті російські військовослужбовці, яких кожен день кидають проти наших дотів, і мало хто з них повертається. Не